Раді вас вітати на знову на Золочівській землі. Дякуємо, що ви заїхали до нас з новою програмою, з новими емоціями, з новими українськими справжніми піснями. Як добрались, який це вже концерт, з яким настроєм приїхали на Золочівську землю і що ви задарувати Золочівській публіці? Дякую дуже. Ну, для нас це і робота в першу чергу. А друге, ну я вже, наприклад, у дорозі вже четвертий тиждень. Але слава Богу, що так є. Тому що гірше було б, якщо б не було роботи, не було б концертів, гірше було б, якби ми не потрібні. То Та... дякувати Богу, дякую Богу, дякую всім, всім, хто приходить на наші концерти. Сьогодні вже, слава Богу, ніхто не забороняє цього робити, ніхто не забороняє української пісні. Я деколи згадую собі, як то колись раніше було, що. Не так по мозгах били, щоб я не співав українською мовою, тільки пісні про Бам, про комсомол. А слава Богу, що є в нас така можливість, що кожен глядач має право і має можливість вибрати, що він хоче почути, що він хоче слухати, що йому до душі, що йому до подоби. Ось, як один з моїх друзів сказав, священник ну друзів, це хресний тато мого Степана, сказав, каже, кум, ви знаєте, він голова кафедрального собору. Рекокатолицький каже, у нас з вами однакова місія. Каже, я виходжу перед алтарем, то я проповідую добро людям. І ніхто не заставляє людей йти до мене на церкві. Ні віником, ні палкою, ніхто не заганяє до церкви, ні до мене, а до Господа. Ось так каже, приблизно і до вас каже, на концерт, каже, ніхто не заставляє палкою, не заганяє людей, заходити в зал. Людина йде по вибору. І Так само ви ходите перед людьми на сцені, так само стараєтеся проповідати добро. Тому я в першу чергу я хочу подякувати всім, всім, всім тим, хто ходить до нас на концерти, хто приходить, хто буде на концерті. І хочу вам побіцяти, що завжди ми будемо робити те, що вам подобається, те, що вам до душі, те, що ви хочете почути. Тому що наша місія, наше життя це сцена, це пісня, це зробити задоволення для тих, хто приходить на наші концерти. Дуже приємно. А от скажіть, от нова програма. Ви привезли до нас вуличів нову програму. Що такого от ексклюзивного на очікувати нашій публіці сьогодні на концерті? Що ви їм покажете? Ну, Покажу пані Пітуслава. Вона трошки розповідає. Ну, звичайно, в нас з'явилися нові пісні, які я думаю, що будуть до душі нашим слухачам. нова пісня, яку я дуже люблю, присвячена моєму братикові брати, сестра сьогодні так. пролунає. Пісня для наших дорогих матусь сьогодні пролунає. Ну ми завжди намагаємося щось нове привести, показати, що ми зробили на протязі там якогось періоду. І завжди раді зустрічі, звичайно, з нашими вас любими процес глядачами. Процес ніколи не зупиняється. Ви завжди щось нове пишете. Так, звідки ви натхнення черпаєте? що вас надихає на, на справжню якісну українську музику? Як от музика виходить з ваших сердець? Що тут стимулює писати таку? Ну, саме такі посили, я не знаю. Це фактично це не навіть не пісні, це, е, це ті самі псалми, які можна сказати, от, е, люди знають, люди сповідують, люди цінують. Це все. Протягом поколінь, з покоління, в покоління це пісня жива кожному з нас. Ну, власне, надихають ті, заради кого ми виходимо на сцену. Власне, надихає глядач, тому що вже, скажімо, на протязі багатьох років я працюю, я знаю, що людина. Приходить, за чим приходить людина в зал. Вона платить гроші, не повинна отримати задоволення. Я, як артист, повинен все зробити, щоб та людина, яка заплатила гроші, прийшла на концерт, щоб вона не вийшла десь до посередині концерту із залу, а щоб так, як слава Богу, твоя постука, і концерт закінчиться, люди ще хочуть слухати. Так повинно працювати. Тому для того, кожен із нас, кожен артист, повинен любити не себе на сцені. І не себе у мистецтві, а повинен любити глядача. А якщо ти будеш любити глядача, і що ти будеш працювати на глядача, і щоб ти робити те, що глядач хоче від тебе отримати і почути, буде все добре. А якщо ти хочеш любити себе на сцені, ну, трошки інакше все буде виглядати. От мені ще хочеться зробити такий маленький комплімент. вам. Дуже дуже подобається і дуже вам хочеться сказати величезне дякую, що ви в такому статусі. Народного артиста, заслуженого артиста, ви приїжджаєте не по обласних невеличезних місцях, де ніби є програма, а приїжджаєте в маленькі районні центри, збираєте величезні народні думи, повністю заповнюєте, щоб люди могли прийти дійсно і почути те, що вони люблять, те, що от вони з дитинства привикли слухати, співати. І щиро вам дякую, що ви так. Чому саме от дійсно ви та ваш формат ну, чому їздите по маленьких? Міст? Ну а хто сказав, що тільки глядач великих міст має право на відпочинок і на мистецтво? Я, цього, я не знаю, хто це сказав, хто це може так в принципі, регулювати. Для мене є глядач одинаковий, що в Києві, що у Львові, що в Золочеві, що в Ужгороді. Немає значення, що в моїх білках, де я народився, де квітка виросла. Для мене немає значення, є люди, є глядач. І кожен має право на відпочинок, тому що наш українець трудиться, люди українці вміють працювати, люди, люди, люди українці вміють відпочивати. І ми зобов'язані їм дати право і можливість на відпочинок. Ну, тому я розумію, але може не кожен артист, може це для когось і не та площадка, на якій би вони себе хотіли бачити, скажімо, але для мене не має значення площадка. Для мене має значення людина, яка поважає моє мистецтво. Є люди, які поважають містецтво Івана Поповича, Василя Василязенковича, Дідя. Там, того, хто тобто, кожного є, скажімо, свій кумир, свій артист. У кожного артиста є свій глядач. Але ну, ми десь повинні робити так, щоб у нас був спільний глядач, щоб ми робили спільне для нашого народу, для українського народу. Моє завдання таке: я повинен вийти на сцену, віддати те, що люди хочуть почути. Заспіваю ті пісні, які вони знають, які люблять, але заспіваю нові пісні. Тому що, коли я приїжджаю, наприклад, з дітьми чи сам приїжджаю на площадку, то. Завжди повинні люди почути щось нове. Вони для того і приходять на концерт. Якщо я з піснею одною буду співати 50 років, нікому це не потрібно. розумієте? Тому треба так, я, мій стиль роботи, скажімо, мистецтві. Я приїхав в золочі, відпрацювали ми концерт наступного року. Ми приїжджаємо знову в золочі, знову люди приходять на концерт, а не кажуть, там ми вже були, там нема що слухати. Ось. Тому. Це все залежить від артиста. Це залежить від нас і тих, хто пише музику, хто її створює, хто її подає. А глядачам я просто хочу подякувати за те, що вони слухають українське, за те, що вони приходять на наші концерти, не тільки на Степана Гігу, на Квітославу на Степана, на всіх наших артистів, тому що вірте, ми всі, кожен із нас, може хтось в більшій мірі, хтось в меншій мірі, але кожен із нас творить для вас, для нашого глядача. Бо інакше, якщо б ви не були у нас на концерт, якщо б ви не приходили до нас на концерт, то ми б просто артисти не потрібні, ми всі можемо вдома співати там і один другому. А так ми виходимо перед вами, ми звітуємо перед вами і отримуємо від вас ту найбільшу нагороду, ваші обласменти, і вашу, ваші ті щирі і погляди, і ті щирі серця, і ті добрі очі, та велика авра. Оце наша нагорода від вас і на ваша підтримка. Тому ще раз і ще раз, ще раз дякую вам. Ну і це ще хочеться дуже спитати, це не секрет, це на кожній фіші пише, що частина коштів, яка буде виручена з концерту, підуть на потреби української армії. скажімо так. так. От розкажіть детальніше про ваші ці волонтерські, скажімо, окей. Дивіться, ми по мірі можливості робимо волонтерські справи, тому і от недавно, буквально того тижня, Пітка зараз розкаже. в них відбувся перший свій концерт сольний брат і сестра Степана у Франківську. Якраз вони отримали волонтерські нагороди, тому що ми не відмовляємося ні від чого. Ми в гострі поїхати, ми співаємо, туди поїхати, ми співаємо, на полігон ми співаємо, тому що, якщо ми, я вже казав, якщо не можу я по віку своєму взяти зброю в руки, але в мене є зброя в руках. І в мене є сильна зброя. Зброя слово, пісня це є моя зброя. І той Москаль деколи і труситься і розсипається від того, бо вони дуже люблять українську пісню, так ми знаємо, правда? І для них, щоб вони почули українську пісню, для них це може гірше, як коли в них стріляють, тих пропасників. Тому у нас є своя зброя: зброя слова, зброя пісні, зброя, зброя музики. І ми завжди є. Ось. Але але стосовно. Того, що відчисляються гроші на військо, цим займається власне людина, яка займається організацією концерту. Василь Вагелевич, від нього обов'язково візьміть інтерв'ю, він все розказує. Тому дійсно, після кожного концерту він і звітується на сцені і розказує, що частина зароблених наших грошей так, є розходи свої, і все. Але якась частинка, яка, яка може бути, завжди є, завжди йде, йде на якісь потреби. Ви Вас ще попросив, пані під слово. Трошки детальніше про волонтерські саме якраз вашу діяльність про цей фестиваль, де ви були нагороди отримали. Розкажіть, поділіться. Ну, два дні тому в нас відбувся сольний концерт з братом Івано-Франківського брат і сестра, до якого ми дуже ну, і готувалися, який для нас дуже є важливий, тому що ми показали свою програму. Тато взагалі не був присутній на концерті. Він їхав з Волині, де він виступав. Звичайно, хвилювався, переживав. Постійно був на телефоні, але ми відпрацювали концерт. Після концерту вийшли на сцену люди, з якими ми тісно співпрацюємо, багато робимо благодійних справ. Це Наталя Мамедова і Тимур Мамєдов. І вони от вийшли на сцену і зробили для нас такий сюрприз. Ми отримали нагороди за те, що ми. Ну, робимо як можемо, так робимо добро. Так як можемо, так допомагаємо нашим солдатам. Ну і звичайно, надіємося на те, що в нашій Україні буде мир, спокій і все буде добре. І на полігоні вони отримали нагороди, ордини отримали від начальника полігону Яворівського. І ну, в принципі, є відзнака, але відзнака це чисто для душі, для серця. Тобто, ну що, що люди оцінюють. Бо волонтерську роботу люди роблять без того, щоб їх відзначали однозначно. Святий Миколай завжди робив подарунки так, щоб ніхто цього не бачив. щоб ніхто не знав, що це були подарунки від нього Єромонах, який хрестив квітку вдома в хаті, то він, він був не жонатий чоловік. Але коли він заходив до бідних людей, от у мене там моя війна, вони дуже бідно жили, то війна так, коли... Знаєте, як була на столі кліонка, яку можна було Вона Набрала, щоб почистити, і завжди знаходила під кліонкою, там, то 10 рублів, тоді, то 20 рублів. Але всі знали, хто це, хто це цей подарунок пишав, щоб діти мали за що поїсти. Тому завжди добрі справи повинні робитися, не рекламуючи, не розказуючи, який я добрий, я там поїхав, я там був, випадково камера з'явилася, де, де я там був, ні. Це треба робити від душі і для душі. Це найголовніше. Потрібна твоя допомога, не відмовляй. Нав'язувати себе так само, це трошечки негарно. Але маєш ти можливість допомогти щось, допоможи. Купи два шнурочки і це буде твій внесок. Але не розказуєш, ти їх купив усім. Я думаю, що так робити. Так і От ви артисти якісь? Постійно співайте, і виключно тільки українські пісні. От зараз е, Верховна Рада там е, вимовила, що ефір має бути не менше 70% української україномовної продукції. Mm -hmm. Як ви до цього ставитесь? Ваша думка? Від цього українського ферма виграє? Гарно ставлюсь, нічого не поміялись. Ні. В мене нічого не поміялися. Як я не звучав в ефірі, так і не звучу. А от з чим це зв'язано? Чим це звану? Тому що є Вакарчук, є дзіду. Я... Тобто, і хватить молодий ще, формат. Так, ще, да, ще джамала з'явилася. Да. Я думаю, що для ефіру нашого хватить. Добре, тоді в мене наступне таке питання. от Візнав Оксану Білозір, яка, крім того, що співає, ще й вирішила себе в політиці спробувати. Mm. от Стати міністром культури. У вас ніколи не було бажання, скажімо, поділитися своїм досвідом в такій сфері, як культура. Mm. <смітно> що я вам погано зробив? <смітно> ні особисто нічого. <смітно> Мені такого Мені цікаво, бажаєте? Є... Ні, Хіба не... в мене буде більше користь, якщо я буду там? Ні, Повірте, не, ні. нічого не зміниться. Так точно як і з коти, нічого не змінилося. Я це, може, пожартував, скажімо, за. За Михайла, за... і може я це пожартував, але в принципі я просто сказав образно, тому що що звучало в ефірі, то звучить зараз. Просто, можливо, трошечки більше звучить, але того самого, що звучало. Тобто, якщо були шоколадки такі, то це не значить, що їх стало більше. Шоколадки. Тобто різних. А, а просто знають, що їх просто на 10 штук більше виготовили, От і все. От це все, що помінялося. Тому що це поки не буде. Це все залежить від, від тих людей, які, скажімо, на радіо, на льові радіостанції є не діджеї, а скажімо, редактори музичні. От, це все залежить від їхніх смаків. Все залежить від того. Як вони собі думають? чого йому зараз сидіти, ще, у плейліс додати, там, Гігу чи там ще когось. Нафіга, фіга, я просто розширю більше і все. Ну, Ну, я так, ну, так, я так. Ви Но, Якщо я не правий, то скажіть мені, що я Та не правий, що ви мене чули 50 разів. На ну от і все. Так, з тим питанням. б хотілося б, щоб ви декілька слів для мешканців, тих, кому, можливо, хтось не вдався прийти на концерт, але зможе подивитись ваше інтерв'ю, е, запросити їх на наступний можливо у вас приїзд, можливо, щоб вони купляли ваші диски або просто декілька теплих побажань для мешканців нашого міста. Я хочу подякувати і тим, хто прийшов прийшли на концерт, хто прийняв на концерт, і тим, хто не прийшов. Тому що я знаю, що, що е, е, ми з вами. Живемо одною думкою, ми з вами живемо тим, щоб наша країна стала багатою, незалежною, європейською. Це наша ціль всіх нас. Я знаю, що ми всі з вами любимо українську мову, українську пісню. І тому я вас завжди чекаю на своїх концертах. А хай святий Миколай принесе вам гарні подарунки, ті подарунки, які ви собі задумали. А я думаю, що в кожного є своя мрія. Я думаю, що кожен із нас до кінця свого життя залишається маленькою дитиною. Хоча б на Святого Миколая на Різдво завжди ваш Степан Гіга. Я вас чекаю, люблю і живу, і пишу для вас. Щиро дякую. вам дякую. Приємні. Хай Кірка ще прийде. Ну, я теж вітаю всіх всіх з цим чудовим святом і хочу привітати, наближається Новий рік, Різдво. Всім хочу побажати гарного настрою, побільше посмішок, позитиву, і сказати, що ми теж вас дуже любимо і це завжди, завжди чекаємо. А я ще додам, я ще додам, ну це, це можливо, це не реклама, але я ще додам, що дуже дякую. Дуже дякую вам, тому що на всіх концертах ви приходите, висвітлюєте. Хай, хай може для когось це є можливо на те телебачення, комусь би хотілося там півсвіта, щоб бачило. Але я думаю, що в інтернеті нас бачить весь світ. Тому я хочу вам подякувати. Хочу подякувати вашій молодій команді, тому що ви є молоді хлопці, молоді дівчата, яких яких цікавить майбутнє нашої держави, яких цікавить майбутнє нашого мистецтва, яких цікавить наш народ українських, яких цікавить Україна. Я вам дякую, направду дякую, і завжди будемо раді з вами спілкуватися і в ефірі, і в інтернеті, і де тільки скажете дуже приємно, дякую за такі теплі слова. Бажаємо гарного виступу.